Цілющої грязі. Якось ввечері пізненько зайшла на Фейсбук. Чоловік, щоб не проснувся, приглушила звук. А щоб трохи збадьоритись, ковтнула з півграма. Заходилась друзям лайкать. А тут бац, реклама. Щось вони там рекламують для гарної фігурки, гладенької шкурки, якісь грязі цілющі. Отакі піндюрки. Щоби скинути кіль двадцять і нічого не боліло, треба грязю намазать усеньке тіло. А щоб шкіра не лущилась, була як яйце, треба тоненько намазать її на лице. Нацепила окуляри, щоби роздивитися. Такі банячки маненькі, чим там намаститься. Ну, їй богу, аж сміх бере. З такого кавальця що я собі намащу? Ну хіба що пальця. Бо я жіночка нівроку, їм ковбаску, сало, бачу, тої піндюрочки буде мені мало. Прикинула кубатуру по об'єму, вмісту, замовила тії грязі цілою каністру. А на ранок в телефоні вже прислали ссылку, що йди, мов на нову пошту, забирай посилку. Встала врано, на ровера, на пошту махнула, ледве ту каністру з грязем додому притягнула. По інструкції грязею треба намаститись, а для кращого ефекту п'ять годин сушитись. Із комори притягла я балію велику, розділася, обкачала всеньке тіло й пику. Стою в грязі та й думаю, що далі робити? В такім вигляді на сонце Боже збав ходити. Хоч в дворі кущі й дерева, то нічого не значить. Якщо гола я там ляжу, то сліпий побачить. Подумала хвилин зо п'ять, і раз така річ, розтопила і полізла сушитись на піч. Вмостилася зручненько. От лиха година, я ж забула, тут роздерта бабина перина. Ну де дінусь? Лежу собі, ніби зручно й тепло, тільки пір'я проклятюще повсюду налепло. Обсушилась, злізла з печі, у віконце дивлюсь на подвір'я, потрошечки вискубую із себе те пір'я. Чи ніде ніхто не шаста, хочу роздивитись, треба ж вискочить по воду, щоб хоч якось вмитись. Коли бачу, чоловік мій п'яний з Рексом іде, за собою куму з кумом до хати веде. А я стою серед хати, мати моя мила, вся в грязюці, зверха в пір'ї, як нечиста сила. Рекс на мене як поглянув, тихо заскавчав, головою відкрив двері, з усіх ніг умчав. Чоловік схопив за серце, ледве не зумлів, за хвилину чуб посивів, за дві стверезів. І поліз, як щур під стіл, завалив посуду. Кричить: "Господи, прости, більше пить не буду."
Кума з кумом на порозі тихенько хрестились. Не встигла й очима блімнуть, ніби розчинились. Кажу мужу: чого кричиш? Вилізай сюди, мені треба обмитися, принеси води. Він із себе ледь видавив. Нечисть от яка, воно ще й митись хоче. Геть іди, до ставка. І з-під столу не вилазить, страшенно гика. Бачу, діла тут не буде, треба бігти до ставка. Вискакую на подвір'я, дай Боже проскочу. Кури голову у землю яйцями строчать. Навіть ті, що чуть не здохли, вже теж несуться. Корови розбіглись в поле, кляті свині труться. Як рванула я городами, тільки кущі шелестять. Свині хазяйку впізнали, за мною лопотять. Прибавила, щоб від них я трохи одірватися, поки до ставка добігла, скинула кіль двадцять. Там просиділа до ночі, откисла, одмилась, от чи зморшки розрівнялись, то ще не дивилась. А у селі гвалт здійнявся, кляті процедури, благо в пір'ї не пізнали моєї фігури. Такий галас в різнобич миттю розлетівся, кричать: в нашому селі дідько об'явився. Навіть дід Пантелеймон, інвалід незрячий, каже: я на власні очі тую нечисть бачив. Гапка і Пріська божилися. Нечисть от така, вся лахмата, наче є, дігналась до ставка. Видно, добре жре чортяка, має дюжу силу, і з собою десяток свиней поманило. А в руках халат жіночий, а у очах злість, видно, й до нас добереться, як свиней поїсть. Молодиці сіль свячену всюди розсипали. У трьох селах чоловіки пити перестали. Кума набожна зробилась, зовсім не питуща. Третій відгук написати, грязь таки цілюща.